Ми боїмося проявити свою справжню сутність і навіть не усвідомлюємо цього. Я теж боялася. П'ять років тому, коли я починала свій бізнес, я просто робила те, що відчувала серцем. А потім сталося те, що мене дуже злило. Я відчувала, ніби в мене крадуть. Крадуть моє ім'я, мої ідеї, мій голос, тому що інші почали копіювати мене. Ви знаєте, але з часом я побачила дещо більше. Коли люди копіюють, вони копіюють зовнішнє, але вони не можуть скопіювати головне Д Н К, Д Н К бренду, Д Н К власника. Мій бізнес виріс з мого життя. Я створила його, а потім він почав створювати мене. Вкладала в нього свої переживання, свою боротьбу, свої сльози та перемоги. А потім, коли я вже почала працювати з жінками як коуч, я побачила, що кожен з нас має свою унікальну суперсилу. Зрозуміла, що моя ракета не може летіти, якщо вона не відкалібрована. Вона просто б'ється, нібито об стінки простору, не розуміючи, куди рухатись. І чому через три місяці всі, хто попрацював зі мною, стають впевненими у собі? Тут насправді абсолютно все просто. Це не про те, щоб голосно заявляти про себе чи проявлятися в інстаграмі і перестати боятися записувати розмовні сторіс. Ми спеціально над цим не працюємо, але ми працюємо над відчуттям, що таке моє місце, де воно, як в нього встати. І саме це я хочу сказати кожній. Коли ти дозволяєш собі бути собою, все стає легше, і тобі не треба додаткових зусиль. Це таке класне відчуття, коли тобі більше не потрібно боротися. Ти просто